Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо поживний, дієтичний, дуже смачний салат з тунцем, який готується на раз-два. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. У нас є мікс салатів, вже помиті, ми його просто рвемо. Чистимо зелений огірок, свіжий, нарізаємо на скибочки. Нарізаємо на кубики один помідор. Додаємо до салату. Нарізаємо 2 відварених яйця, теж великими шматочками. І готуємо заправку. Зливаємо сік з тунця, додаємо оливкову олію, сік лимона і насіння чіа або льону. Перемішуємо, відставляємо вбік. До салату додаємо тунець і заправляємо заправкою. Гарненько вимішуємо, і салат уже готовий. Поживний, дуже смачний, на раз-два. Зверху прикрашаємо ще насінням і смакуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!